Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який полюбив нас і так сильно полюбив, що віддав Сина свого в жертву, щоб ти і я, дорогий друже, мали спасіння, яке неможливе без віри. Сьогодні ми маємо радісне свято Воскресіння, і я, в свою чергу, також хочу привітати вас. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Приблизно сорок років тому назад, досить недавно, я пам'ятаю, як я поспішав до дому молитви, а то п'ять кілометрів потрібно було йти пішки. І я так радісно йшов, такий хороший ранок, можливо, як сьогодні, наздогнав своїх товаришів, а вони йшли так багато їх. І один мій такий дуже хороший друг, і я, знаєте, так радісно вигукнув до нього, до нього. Кажу: Христос Воскрес! Він так подивився на мене. Угу. Я кажу, що значить угу? Христос Воскрес! А він каже, ну да. І ви знаєте, мене так воно якось стривожило це. Я згадав це сьогодні, що рухало їм. Слабенька віра, чи несміливість засвідчити перед іншими, перед тими товаришами, які трошки менші були. Там і... Я просто не знав, що сказати. А я так радісно, знаєте, кажу, Христос Воскрес! Угу. Я не буду вдаватися, брати і сестри, до переказу тих подій, про які пишуть євангелісти. Піду трошки далі до тих, хто, як і ми, сприйняли Воскресіння вірою. Апостол Павло не був з учнями, але в своїх післаннях він каже, я від самого Господа прийняв. Як то було? Давайте ми відкриємо з вами перше післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, уже читане вранці сьогодні місце Слова Божого, з першого по четвертий і з дванадцятого по двадцятий вірші. «Пригадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій і стоїте, нею ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував. Інакше ви увірували надаремно. Я бо вам передав найперше те, що і сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи, згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням. І далі з дванадцятого по двадцятий вірші. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, як же ж деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Коли ж нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна і віра ваша. І ми являємося неправдивими свідками Бога, бо свідчили проти Бога, що воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають мертві. Бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Отже, ті, що померли у Христі, загинули. І коли ми надіємося на Христа лише у цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Зауважте, дорогі брати і сестри, як потужно пише апостол Павло. Я чомусь люблю ось цей іменно уривок Святого Письма про Воскресіння кожного року перечитувати. Післання перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Апостол Павло після настанови коринтян, як споживати їжу, як поводитися в сім'ї, як користуватися духовними дарами. Зауважте, про це він говорить вище. Вище говорить. Він далі говорить, як говорити мовами, і раптом обриває свою, своє письмо і переводить свою увагу на Євангелію. Він говорить про Євангелію і не просто про Євангелію. Зауважте собі. Він говорить про ту Євангелію, яка спасає. Про ту, каже, якою ви спасаєтеся, брати. Пригадую вам Євангелію, яку я вам проповідував. Зауважте, він ще раз підкреслює тут не якусь іншу, а ту, яку я вам проповідував. І далі він каже, з чого складається ось ця Євангелія, яку він для коринтян проповідував. Він каже, перше, що вона складається з того, що Христос помер за наші гріхи. У Євангелії обов'язково має бути присутній ось цей аспект. Христос помер за наші гріхи. Це є Євангелія. Друге, він каже, що він був похований.
Ісус Христос був похований у гробниці. І третій пункт його Євангелії заключався в тому, що він каже, що він, Ісус Христос, воскрес третього дня. Бо я вам передав найперше те, що й сам прийняв, що Христос умер за наші гріхи. Вище в першому вірші він каже, я звіщаю вам, браття, цю Євангелію. Вона не складна, вона складається з трьох пунктів. Христос помер, помер заради ваших гріхів, Христос був похований і є надія. Христос третього дня воскрес. І це не просто подія. Воскресіння Ісуса Христа – це один із головних пунктів всієї християнської віри, браті і сестри. Як я на початку сказав, що це так важливо – отримати спасіння. Але отримати спасіння неможливо без віри. Воскресіння – це частка Євангелії. Без Воскресіння немає Євангелії, яку можна було б благовістити іншим. Якщо немає Євангелія, то тоді ви не зможете виконати велике доручення Ісуса Христа, який сказав, що йдіть по всьому світу і зробіть учнями всіх людей, хрестячи їх, проповідуючи їм. Але коли ви будете проповідувати, обов'язково проповідуйте ту Євангелію, про яку говорить апостол Павло. І в цій Євангелії обов'язково має бути три пункти. Христос помер за ваші гріхи, Христос був похований, і третього дня Він воскрес. Коли ми благовістимо людям про любов Божу до них, ми маємо дати для них надію, чи не так? Якщо ми говоримо про Воскресіння, то обов'язково ми маємо дати їм надію на життя із Господом. Якщо Христос люблячий, якщо Бог добрий, якщо Бог любить, то обов'язково має бути надія, що ми будемо із Ним також після нашої смерті. Так сталося з Ісусом. І так має статися з нами, дорогі брати і сестри. І якщо ми цього не проповідуємо, тоді ми даремно тратимо час. І багато людей, ви знаєте, сьогодні сприймають Євангелію так, як ми її проповідуємо. Просто як Євангелію. А я хотів би зауважити, що ми маємо підкреслити, що у Євангелії Ісуса Христа обов'язково має бути пункт про Воскресіння. Тому що ми не можемо проповідати Євангелію без Воскресіння. Вони вірять, що Бог добрий. Вони вірять, що Він любить усіх і тому подібне. Поговоріть сьогодні з людьми. Але коли ви їх запитаєте, а чи ти віриш персонально у Воскресіння? Вони можуть сказати, про що ти говориш? Коли ти скажеш, Христос воскрес, він скаже, угу, угу.
І не почуєте ствердної відповіді. Вони скажуть, ну, якщо заслужу, то, можливо, Господь дасть мені воскресіння. Там побачимо, як буде. Апостол Павло каже у сімнадцятому вірші: якщо Христос не воскрес, то марна ваша віра. Надаремно ви називаєтесь віруючими. Надаремно ви ходите в храм Господній, в зібрання, дивитесь телепередачі про Ісуса Христа, роздумуєте, який Господь добрий до вас. Якщо ви, і якщо Христос не воскрес, і ви не повірили в це, то ваша віра марна, даремна. Ви ще знаходитесь у гріхах. І апостол Павло каже, що вам потрібно, знаєте що? Покаяння. Якщо ви маєте гріх, то для людини грішної потрібно розкаятися. Ви не можете вірити в Ісуса Христа просто як в особу. Історична особа, яка була на світі тут. Ви не можете так вірити. Він має стати для вас воскресінням. Ісус Христос – це воскресіння. Він має стати для вас. Зауважте собі, якщо ви не вірите в воскресіння, то вам обов'язково потрібне покаяння. Тому що ви у гріхах своїх. Нещодавно я, знаєте, переглянув своє відношення по, по, щодо, щодо євангелізації як такої, щодо місіонерства. І, можливо, я, знаєте, так скрупульозно до цього віднісся, я по-новому подивився на все це. І причиною стала одна зустріч. Вона відбулася в мене на роботі, я працюю в католичній школі, я вже говорив декілька разів. І позаминулого четверга до мене підійшла одна учениця старшого класу, її звати Себрина. І вона каже, чи не могли б ви поремонтувати окуляри? То не були окуляри, вона принесла три частини. Лінзи принесла і дві, знаєте, цих, і каже, чи не могли б ви там їх глу, суперглу використати? Я подивився, я бачу, що я там нічого не зроблю, просто відломані. Але батьки мої так цінять ці окуляри, і вони так, так люблять їх. Я присів на стілець у шапі, вона так поряд мене присіла. Я подивився, я кажу, я сьогодні тобі нічого не зможу зробити. Приходь завтра. Спочатку запитай, чи я можу щось тут робити з цими окулярами, я можу тобі перманент зробити назавжди ось ці дужки причепити і все. І ти будеш, не зможеш їх зігнути, тільки одівати. Запитаю батьків, чи так можливо. Вона пішла і на другий день приходить, Люба телефонує мені і каже, що тебе шукає вже та дівчина, яка хоче поремонтувати окуляри. І вона зайшла до шапа, у мене комп'ютер стоїть, я провіряю свої емейли, хто мені надіслав, що мені робити. І я сів, запозичив у Любомира мого не суперглу, а епоксіглу, хто знає, дві частини, але він так повільно затвер... затвердіває, знаєте. І вона каже, як то швидко, бо я на, на автобус. Я кажу, ну, одну частинку п'ятнадцять хвилин, другу частинку п'ятнадцять хвилин треба тримати, а потім чотири години взагалі не рухати. Вона так дивиться на мене. Так, кажу, так. Ну добре, сіла, сидить, щось там, знаєте, на navigation і на своєму шукає, я телефони називаю навігейторами. І вона щось там шукає їх, там дивиться, а я, а я працюю. Я розвів епоксидну смолу, я почав ліпити, знаєте, до кучі стискувати одну дужку. Для цього зробив шаблон спеціальний такий з картонної коробочки, поставив туди ці лінзи. І вона все дивиться, вау, вау, так тільки все, вау. Я все думаю, треба зачепити людину, треба поговорити з нею. І я кажу, наближається неділя, чи ти підеш до церкви? Вона так дивиться до мене, ну, каже, я не ходжу до церкви. Я кажу, як, взагалі не ходиш до церкви? Ні, каже, I'm not religion, I'm not belong to any denomination. Я не належу ні до якої деномінації. Я, я не релігійна людина. А я кажу, а як же ж ти навчаєшся в католичній школі? Тут кожна людина вірить. Вона каже, я просто вчу уроки. І я, знаєте, відкрив моментально комп'ютер. Я кажу, а як ти хрещення приймала? Ні. А плануєш прийняти? Ні. Я відкриваю комп'ютер, вебсайт нашої церкви. Я показую їй хрещення. Я кажу, дивись, скільки молодих людей. Я відкрив відео, де приймають хрещення. Вона дивиться. Вау, каже, як цікаво. Я кажу, ти можеш стати однією з тих, хто, хто так само робить. Ти можеш померти для гріха і воскреснути для Господа новим чоловіком. І вона каже, я ніколи не думала над цим. Я ніколи такого не бачила. Як же ж ти знаходишся тут? Я просто учу предмети. Я зрозумів собі, браті і сестри, євангелізація в нашому житті, проповідування Слова Божого. Ви думаєте, що євангелісти ті тільки що їдуть далеко десь проповідувати? Вони поряд, ці люди, рядом з вами. Можливо, серед тих шістсот учнів, яких походять, третя частина не знають, хто такий Ісус Христос. Вона просто учить предмет і учить, що Ісус Христос – це історична особа. І для неї Христос не стався тим, який би міг поміняти її життя.
Я собі думаю, адже проповідувати можна поряд із маленьким ламаним англійським, правда ж? Вона ні слова не знає українською. І за тих п'ятнадцять хвилин я встиг розказати їм, що є Христос, що є Воскресіння, що є надія для неї, що Ісус – це не просто історична особа, яку вивчають на, на, на уроках. Можливо, і нам кожному треба переглянути наше відношення до євангелізації. Ісус Христос має стати воскресінням для кожної людини. Якщо цього не станеться, апостол Павло каже, що пробачте, якщо ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому житті, якщо ми віримо, що Він історична особа, то ми є які найнещасніші. Ми є найнещасніші серед усіх людей, каже апостол Павло. А я думаю, що ми з вами щасливі люди. Я думаю, що ми з вами самі щасливі люди, тому що ми пізнали Ісуса Христа. Ну, можливо, слабенька віра, але ми маємо утверджувати її. В кінці апостол Павло буде говорити до, до коринтян: брати, брати, любі мої, будьте тверді і непохитні. Визначайтеся у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що ваш труд у Господі він немарний. Працюйте для Господа, тому що я є воскресіння і життя, говорить Ісус. На закінчення я хотів би заглянути ще в одну книгу. Євангеліє Іоанна. Якщо ви пригадуєте, коли Ісус Христос зустрівся з Мартою, яка кликала по нього і каже, що брат мій Лазар помер. Пам'ятаєте цю історію? Брат мій Лазар помер, прийди. Ісус так любить його, Він вертається, Він приходить, не поспішає. Він знає, що він має створити там, у домі Марії і Марфи. І коли Марфа зустріла його, вона говорить до нього, двадцять третій вірш. Вище, але вище двадцять другий. А я знаю тепер, що все, що попросиш ти в Бога, Бог дасть тобі. І каже їй Ісус, і каже їй Ісус, твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, та що воскресне у воскресіння дня останнього. А Ісус їй каже, я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Зауважте, що говорить Ісус Христос. Ще до свого воскресіння, ще до, до розп'яття, ще до Голгофи. Він збуджує у Марти віру. Він каже, чи ти віруєш у те? Ти маєш повірити, що я є воскресіння і життя, і іншого не дано.
І тому, коли ми говоримо про Воскресіння як таке, коли ми кажемо «Христос воскрес», то в першу чергу Христос має стати Воскресінням для мене персонально. Якщо Він для мене не став Воскресінням, то ваші слова «Христос воскрес», вони даремні, каже апостол Павло. Ваша віра, вона даремна, якщо Він не став вашим Воскресінням. Тому що Ісус каже тому, хто вірує, той навіть як вмерти, вмре, він оживе. А це так важливо, брати і сестри. Прожити життя не просто так, ні. Христос Господь хороший до мене. Бог добрий, Бог добрий до всіх. А як ти воскреснеш з Ісусом і предстанеш перед Ним, що скажеш ти перед Ним? А це має статися в твоєму життю. Ти маєш вірити, і Христос має стати твоїм воскресінням. Якщо ти іще в гріхах своїх і, можливо, знаходишся ось тут серед нас, то йди до Нього. Він воскресить тебе до нового життя. Той, який сам воскрес, воскресить тебе до нового життя. Я воскресіння і життя, говорить Ісус. Якщо ти не маєш спокою і миру немає в тебе, в сім'ї, в родині, між друзями твоїми, іди до воскресшого. Коли Ісус воскрес і прийшов до учнів, Він каже: мир вам, мир мій даю вам. Це може зробити тільки Ісус воскресший, тому що Він є воскресіння. А можливо, ти сама щаслива людина, дорогий друже. Тобі немає потреби ні в чому. Ти маєш все в цьому житті. І ти, напевно, думаєш, мені не потрібно йти до Ісуса Христа. Мені не потрібно вірити у Воскресіння. Ні-ні. Ти маєш в це повірити. Але якщо в тебе немає ні в чому потреби, просто схили коліна і подякуй Богові. Подякуй Богові за прекрасний день, за тих людей, які навколо тебе. Подякуй Богові за те середовище, в якому ти живеш. Можливо, навіть за ті негаразди, які тебе часом спіткають, і ти думаєш, хм, я все маю, але чомусь воно приходить. Тому що Господь Ісус контролює твоє життя. Господь Ісус хоче стати твоїм воскресінням. І тому нехай Господь благословить нас, брати і сестри, що ми маємо віру в те, що Ісус Христос воскрес, що Він є нашим воскресінням, що Він є воскресіння і життя. Христос воскрес! Амінь.